Хочу вам, незважаючи на те, що вже темно, вже вечір, хочу вам ще показати розпаковочку від Анни Шарової. З Анною Шаровою я знайома до, ці, до цього моменту не була. Познайомилася у Фейсбуці, вона себе рекламувала, читала дуже багато позитивних відгуків від цієї дівчини. І ось хочу показати. Вже я відкрила в поліетиленовій плівці. Були ось такі коріння, майже не, від, не обрізані. Подивіться, яка коренева розгалуджена, розгалуджені саджанці, не саджанці, вибачте, пагони. Мокренькі прийшли. Мені здається, навіть глиною обліплені. Десь я читала, що так роблять для того, щоб, ну, ще транспортувалися ще краще, краще троянди. Це в мене Munstead Wood англійка. Буде тепер у мене також. Емілі Бронте англійка. Англійка Кейра. Анна мені у переписці Patience я хотіла замовити, біла така зрізочна англійська троянда із серії весільних троянд Девіда Остіна. Але мені продавець запропонувала Кейру замість Patience, тому що, як вона каже, коріння було ушкоджене і на продаж вже Patience не було. Міс Файн, чарівна Міс Файн, впевнена, дуже багато є воздихателей Міс Файн. Дуже гарна троянда, дуже красива, буде тепер і в мене. Popcorn Drift, це почвопокровна трояндочка. Вона буде доповнювати мою японську кімнату. Я її посаджу у ніжок плетючого ельфа, у ніжок парасол. І це в нас, ага, майже всі я в цій партії вам назвала. Ось ще малесенька буточечка. Ну, це так, ні о чому. Як я замовляла в цьому році по двадцять, по тридцять троянд, то Анни Шарової небагато замовила. Але вони всі гарні, всі будуть мене радувати. Не тільки мене, мою сім'ю. Ми будемо відволікатись від сьогодення такого складного для всіх нас. Я не буду знімати пакет, тому що все зрозуміло. Подивіться, мокренька коренева, глин, глиною обліплена, обрізані саджанці, всі саджанці здорові. Признаків ушкоджень на пагонах я не бачу. Признаків хвороб також не бачу. Гарні саджанці. Зараз подивимося, що тут за смаколики.
А, красота, Квіксільве. Ой, у Фейсбуці за ним ганяються. В мене є. Я урвала. Квіксільве. Це фіолетового бускового кольору плетюча троянда. Принцеса Мейко. Буду намагатися вставити, як завжди, фото. От ви зі мною згодні? Коли бачиш на фото троянду, коли чуєш, як вона називається, ти сам собі вже там десь помічаєш. Угу, я таку теж хочу, теж треба буде переглянути, почитати. Crown Princess Маргарет, плетюча троянда Девіда Остіна. Ой, омріяна мною, теж її хочу. Кажуть, вона так квіточку тримає. П'ять днів тримає, читала за неї. Ну, для Девіда Остіна це непогано, тому що не для кого не секрет. Троянди Девіда Остіна дуже рясні. І навіть якщо вони недовго тримають квіточку, це майже непомітно завдяки своїй рясності. Вайт Охара. Пінк Охара в мене вже посаджена. Вайт Охара буде сидіти біля неї. У них однакові будуть форми квіточок, але різні кольори. Думаю, буде красиво. Мабуть, я всі назвала. І шифон. Троянда шифон зрізочна. Кореневу ще раз показую. Дівчинка у Фейсбуці Анна Шарова. Якщо для когось цікаво, я буду намагатися в коментарях, коли мене просять, ссилочку дати. Якщо вам потрібно, дайте мені знати, обов'язково вам надішлю. На все добре. Дякую, що були зі мною. Дякую, що додивилися.